Привіт, колеги! 18 квітня маємо вже результати деякі по відкриванню, тобто відкрили технарі позавчора. А вчора я пройшов ряд столових, далі ми перейшли на благоустрій ділянки, там, де буде школка саджанців. Ну і сьогодні я довідкриваю з дружиною остальні ряди столового винограду, тому виноград буде відкритий сьогодні, 18 квітня. По питанню, так не раз теж зустрічав питаннячко стосовно випрівання в землі. Не випріває виноград ніколи і ніколи не випрівав ні одна брунька за умови, якщо у вас гарно визріла лоза. Якщо у вас лоза не визріла, звичайно, що вона буде погнивша, облізша і там не буде ніяких ознак життя. Тому що саджанці, які вкриваємо землею, осінні посадки, що дорослі кущі, немає навіть натяків на випрівання. Ну, ось дивіться, простий приклад. Витягнув вчора лозу, і ось дивіться, бачите, видно, брунька жива, вона вже витягнута, ну, правда, трохи грязненька, але то не критично. Тому, незалежно від того, як ви вкриваєте, головна ціль — це хто повітряне вкривання робить, тобто під різними тканинами, щоб миші не виїли. Ну, а для тих, хто вкриває землею, звичайно, для всіх це гарне визрівання лози, ціль наша на осінь. Всього найкращого.